Друзі, вітаю! Ось вечір, той самий день, субота. І уділимо декілька хвилин, над чим ми працювали цього дня. Підв'язували виноград. Вітер сильний, ламає. Основна маса йде на арку, там винограду, але є лоза, яка йде назовні. І щоб її не поламало, ми так поки ось зробили такі навісик чи що, як можна його буде назвати, неважно. А що ми зробили? Ось сюди оператор хай наведе. Стара ресора з буса якогось. О. І ми її розпиляли на три частини ось таким кругом алмазними наплавками, тому що круг не по бетону, не по железу не бере. І прийшлося цим. Ресора із скловолокна доволі крепке. І треба працювати дуже акуратно, тому що там самі менші скалки і лізуть в руку. Ну, нічого. Розпиляли ми на три часті і туди приспособили. Хитро там нічого немає. Якщо оператор ось отсюда підійде, ось сюди. Тут ось видно, приварили уголочок із цього, з проволоки, з арматурки. І воно поставили, і воно доволі держиться. Ну, це все не то, що тимчасове. Одному тяжко. Стрип туди, стрип сюди. Ну нічого. Уже після праздників укріпимо добряче, поставимо проволоку помощнішу, бо це тільки ось шпагатик тоненький поставили. Ось така день пройшов з користю і для себе, і для всіх. Бажаю, щоб і у вас був урожай. Всього найкращого. З наступ... наступаючими праздниками.